Зе Ес У просуваються на південь від звільненого Урожайного і відмінусували два російських гелікоптери Ка п'ятдесят два. Росіяни намагаються прорвати оборону навколо Куп'янська і посилюються в напрямку Нікольського. У Білому домі заперечили розмови про членство України у НАТО в обмін на території. На Житомирщині злочинці вимагали сто дев'яносто тисяч гривень із військового, погрожуючи вбити його вагітну дружину. У Києві жінці, яка чекала Росію і відстоювала У Пе Це Ем Пе в Лаврі, оголосили підозру. Зеленський побореться за місце депутата обласної ради Смоленської області Росії. Моє ім'я Дмитро Олійник. Маю для вас новини п'ятсот сорокового дня Великої війни. Що на фронті? По-перше, захисники просуваються на південь від звільненого днями Урожайного. Тим часом російські війська намагаються штурмувати визволене село. Їх контратаки, на щастя, успіху не мають. Зе Ес У продовжують контрнаступ щонайменше на трьох ділянках та просунулися вперед на заході Запорізької області і на кордоні між Донецькою та Запорізькою областями. Зокрема, просунулися на північний схід від Роботиного, це десять кілометрів на південь від Оріхова. В Інституті вивчення війни вважають, що українські сили досягли більших успіхів у прилеглих районах, зважаючи на те, що протягом кількох тижнів вели активні дії в лісистій місцевості на північний схід від цього населеного пункту. Ну і речник Генштабу Ковальов продовжує звітувати про наступальні операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Також стало відомо, що бригада «Азов» відновила виконання завдань на фронті, зокрема у районі Серебрянського лісництва на Луганщині. Про це сказав представник Нацгвардії Микола Уршалович. Речник повітряних сил Ігнат говорить, що на Бахмутському напрямку близько шостої години ранку мінус один рашистський Ка п'ятдесят два. Згодом і воїни сорок сьомої окремої механізованої бригади у Запорізькій області заявили, що теж збили Ка п'ятдесят два. Таким чином, вранці захисники знищили два російські алігатори. Тобто з початку повномасштабного вторгнення Росії вже триста шістнадцять знищених ворожих гелікоптерів. Командувач сухопутних військ Сирський повідомив про прибуття до частин сил оборони на Куп'янському напрямку у зв'язку з ускладненням ситуації. За його словами, противник штурмовими загонами, що комплектуються переважно в'язнями, щоденно на різних напрямках намагається прорвати оборону наших військ, маючи на меті блокування, а згодом і захоплення Куп'янська. Тож на цьому напрямку було прийнято ряд важливих рішень, які забезпечать надійність оборони. Та скажу і про оптимістичну оцінку з фронту. Видання The Economist сьогодні написало, що протягом останніх двох тижнів ситуація на полі бою змінюється на користь України. Україна використовує зростаючу якісну перевагу у високоточних артилерійських снарядах для знищення російських батарей. Боєприпаси більшої дальності вражають логістичні центри та командні центри росіян. Видання зазначає, що українські далекобійні удари ще можуть прокласти шлях до серйозного прориву. Звільнивши Урожайне в Донецькій області, українські війська перетворили основний російський шлях відходу на смертоносний перевалочний пункт.
Але є і нюанс. Головна проблема для Зе Ес У – заміновані території. Тим часом росіяни будують чергову лінію оборони по Нікольському напрямку в Маріупольському районі. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко повідомляє про окопування в районі лісів. Також по дорозі від Нікольського до Кінських Роздорів спостерігається активність авіації ворога. Крім того, значна кількість вантажівок з живою силою та мотлухом окупантів повертається в Нікольську частину. Андрющенко зазначив, що загарбники розповідають місцевим, що отримали наказ «отступіть за пірамідки». З початку повномасштабного вторгнення загинуло понад двадцять тисяч мешканців окупованої Горлівки. Окупанти готуються до нової хвилі мобілізації на тимчасово окупованих територіях, аби заповнити втрати, та вже зараз формують списки чоловіків. Проте у відповідь місцеві колаборанти поскаржилися, що в місті зростає соціальна напруга, оскільки від початку повномасштабного вторгнення загинуло багато місцевих, яких примусово мобілізували у двадцять другому році. До слова, мобілізація мешканців захоплених територій є міжнародним злочином. Станом на зараз незаконно збудований росіянами Керченський міст працює в обмеженому режимі. Сталося це після візиту на міст українських морських малюків. Речниця оперативного командування «Південь» Гуменюк каже, міст поставили на провітрювання, тому він то закривається, то відкривається. Деякі автомобільні смуги все ж таки функціонують, але в обмеженому режимі і виключно для легкового транспорту. Залізниця працює за спеціальним режимом і теж дуже обмежено. Таким чином, ця максимально потужна мостова артерія, яка з'єднує Росію і тимчасово окупований Крим, не забезпечує повноцінної логістики окупантам. Пам'ятаєте ракетну атаку Росії по Україні під ранок п'ятнадцятого серпня, внаслідок якої загинуло троє працівників шведського заводу із виробництва підшипників Ес Ка Еф у Луцьку? Так от, посольство Росії у Швеції в хамському коментарі підтвердило удар по заводу, заявивши, що він є легітимною військовою ціллю. Представництво Москви нагадало пропагандистську заяву Міноборони Росії про ураження ключових підприємств військової промисловості київського режиму. Цитую: «Не вловлюєте зв'язку? Тоді пояснимо. Цей завод у Луцьку – частина українського ве пе ка. Він виробляв підшипники для Укроборонпрому. У шведській пресі про цей факт природно ні слова». Кінець цитати. Українській правді не вдалося знайти у відкритих джерелах хоча б якогось повідомлення про співпрацю Ес Ка Еф та Укроборонпрому. Згідно з офіційним повідомленням компанії, її завод у Луцьку виробляє конічні роликопідшипники насамперед для важкої цивільної автомобільної промисловості. А це у російському Єкатеринбурзі горить споруджувана льодова арена. Telegram-канал «Астра» опублікував фото і відео з місця події і зазначив, що на площі десять квадратних метрів горять лакофарбові матеріали та утеплювач. За даними Міністерства надзвичайних ситуацій, довелося евакуювати двісті осіб. А ще сьогодні сталася пожежа на території металургійного заводу «Красний Октябрь» у Волгограді. Повідомляли, що було локальне загоряння вуличного трансформатора і що вогонь уже загасили.
Аби підтримати журналістів нашого видання, вступайте до клубу «Української правди». Зробіть донат, додайте нам ресурсів втілювати нові формати і реалізовувати вже існуючі. Посилання на клуб УП залишу у першому закріпленому коментарі під цим відео. Вчора функціонер НАТО допустив, що Україна може стати членом Альянсу в обмін на відмову від частини своєї території. Сьогодні ж в адміністрації президента США спростували цю інформацію. Координатор зі стратегічних комунікацій Кірбі, відповідаючи на запитання журналіста, заявив, що позиція влади США полягає у тому, що в перспективі Україна зможе стати членом НАТО. І наразі основна увага зосереджена на допомозі Україні у боротьбі з російською агресією. То що ж там еф шістнадцять? У Білому домі заявили, що США разом із європейськими союзниками працюють над тим, щоб навчання українців на еф шістнадцять розпочалися якомога швидше. При цьому ми пам'ятаємо, що навчання мали розпочатися у серпні, але США нібито поки не схвалили фінального плану навчання. Аж от і Нью-Йорк Таймс написало, що Україна може перемогти в контрнаступі і без винищувачів. Сьогодні ж про винищувачі висловився речник повітряних сил Ігнат. За його словами, найближчої осені і зими Україна дійсно не зможе захищати своє небо еф шістнадцять. І що на цей літак були великі надії, що він стане частиною протиповітряної оборони і зможе захистити нас від ракетного та дронового тероризму Росії. Та як би там не було, питання щодо навчання українських пілотів та інженерів на еф шістнадцять зрушило з місця. Ігнат стверджує, що найближчим часом таки українців навчатимуть в країнах-членах авіаційної коаліції. А очільник ем зе ес Кулеба додає, що цього тижня у президента наради і розмови про пришвидшення процесу. За його словами, питання літаків еф шістнадцять уже не політичне, а суто технічне. Естонія, Литва і Латвія приєдналися до декларації Великої Сімки про підтримку України, ухваленої на полях саміту НАТО у Вільнюсі, яку умовно називають Декларацією про гарантії безпеки. Прем'єри країн наголосили, що боротьба України допомагає захистити євроатлантичну безпеку і міжнародний порядок, заснований на правилах, та пообіцяли підтримувати Україну до перемоги і брати участь у міжнародних зусиллях для захисту її незалежності, демократії і добробуту, як і притягнення до відповідальності відповідальних за злочин агресії. Вчора рішення про приєднання до декларації Великої Сімки ухвалила і Болгарія, ставши шістнадцятою такою країною. А перед тим Північна Македонія та Греція. У Смоленській області Росії в центрі уваги опинився депутат місцевої міськради Олександр Зеленський. Партія «Єдина Росія» висунула його на вибори в обласну думу. Під час зустрічі губернатора з виборцями один з її учасників заявив, що такий збіг є образливим для учасників ес ве о та патріотів. Незадоволений виборець заявив, що кандидата потрібно або зняти, або він має змінити прізвище. У регіональному відділенні «Єдиної Росії» заявили, що прізвище не може бути підставою для зняття з виборів, а за своїх однопрізвищників депутат Зеленський відповідальності не несе.
Тим часом справжній Зеленський, Зеленський здорової людини, підписав закони про продовження дії воєнного стану та мобілізації в Україні. А отже, плюс дев'яносто діб, тобто до п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Це вже восьме продовження з початку повномасштабного вторгнення. Останній рік каденції дев'ятого скликання Верховної Ради почне свій зворотній відлік двадцять дев'ятого серпня. Саме цього дня у дев'ятнадцятому році відбулося перше засідання новообраного парламенту. Тож, згідно з Конституцією, в останню неділю жовтня двадцять третього року мали б відбутися чергові вибори Ради. До повномасштабної війни в політичних колах багато хто вважав, що ця Рада не має шансів досидіти до кінця двадцять третього року. Але, судячи з усього, чинне скликання не просто залишиться у парламенті до двадцять дев'ятого жовтня, коли мали б відбутися перевибори Ради, а й має всі шанси стати найтривалішим за всю історію України. Співрозмовники «Української правди» у різних політичних таборах давно вже говорять про потребу провести вибори до Ради навіть під час війни. З наближенням осені ці розмови набувають більшої інтенсивності та нових обґрунтувань. «Українська правда» розібралася, чи можливо провести будь-які вибори під час воєнного стану, чи насправді є в них потреба, та які наслідки для української демократії це матиме. Бажаєте більше, ніж новини, жадаєте аналітики, читайте матеріал двох Романів – Романюка і Кравця на сайті «Української правди». Посилання на нього в описі під цим відео. Позавчора говорив про збір на дрони, який спільно організували Юнайтед двадцять чотири, Повернись живим і Монобанк. Вчора було відомо вже про половину зібраної суми. Сьогодні ж історичний збір завершено. За три доби українці задонатили двісті тридцять п'ять мільйонів гривень. А отже, у захисників з'являться десять тисяч дронів камікадзе. Їх придбають за кордоном, а в Україні доукомплектують бойовими частинами на п'ятдесят сім мільйонів гривень. От якби ж ми могли з такою швидкістю зібрати чотири мільйони гривень, вони вкрай необхідні на облаштування укриття для Миколаївського ліцею номер п'ятдесят п'ять. Зберемо, забезпечимо школярам безпечне навчання у прифронтовому місті. Отже, «Українська правда» разом із фондом SaveIt вкотре звертає вашу увагу на ось цей ку ар-код всередині Банка «Української правди». На Житомирщині затримали злочинців, які вимагали сто дев'яносто тисяч гривень неіснуючого боргу від військовослужбовця. Спочатку назвали меншу суму, при зустрічах щоразу додавали відсотки. У разі відмови сплатити гроші погрожували покалічити, а потім вбити його вагітну дружину. Коли грошей не отримали, доставили військового за місцем проживання одного з учасників групи. Завдали йому численних побоїв із застосуванням спортивного знаряддя. Ще в одному випадку вимагали сімдесят тисяч гривень у іншого жителя Коростишева. Після погроз чоловік був змушений передати вимагачам частину боргу. Організували злочинну діяльність двоє кримінальних авторитетів і залучили інших осіб з кримінальним досвідом. Для залякувань облаштували кілька так званих катівень у Коростишеві.
Правоохоронці провели спецоперацію, затримали вісім осіб, лідерів та активних учасників групи під час передачі їм чергового траншу. За місцями проживання та в автівках фігурантів вилучили понад сто тисяч гривень, майже шість тисяч євро, зброю, наркотичні речовини, мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи та інші речі, що мають значення для досудового розслідування. Всім учасникам угрупування повідомлено про підозри залежно від ролі та участі у злочинній діяльності. Ес Бе У повідомила про підозру блогерці Вікторії Кохановській. Вона провокувала сутички під час масових акцій у Києво-Печерській лаврі і заперечувала факти російської збройної агресії. А ще вона викладала у соцмережі власні псевдопрогнози про невідворотність захоплення нашої держави і намагалася дискредитувати українських захисників. Зловмисниці загрожує тюремне ув'язнення з конфіскацією майна. Ес Бе У затримала шпигуна, який зливав росіянам інформацію про військові бази Зе Ес У, а також намагався виявити Пе Пе О поблизу енергооб'єктів у Києві. Причому затримала на гарячому, коли той знімав на відео військову базу та прив'язував її джі пі ес-координати до електронної карти. Шпигуном виявився двадцятитрирічний житель Одеси, який переїхав до Києва у пошуках швидкого заробітку. Для цього він залишав власні резюме на сайтах з пошуку підсобних робіт. Таким чином на нього і вийшла російська воєнна розвідка. Чоловіку повідомили про підозру у державній зраді в умовах воєнного стану, тож йому загрожує довічне ув'язнення. Вчора двоє дванадцятирічних дівчат загинули, ймовірно, у результаті падіння з п'ятнадцятого поверху будинку на столичних Позняках на вулиці Драгоманова. На місці працювала слідчо-оперативна група Дарницького управління поліції, працівники ювенальної превенції та карета швидкої медичної допомоги. Слідчі кваліфікували подію як самогубство. Поліція встановлює всі обставини загибелі дітей. Минулого тижня Черкаська обласна військова адміністрація рекомендувала хасидам утриматися від відвідування Умані п'ятнадцятого-сімнадцятого вересня. У ці дні хасиди щороку з'їжджаються на могилу цадика Нахмана. Це місце паломництва для хасидів з усього світу. Та за оцінкою Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, понад тридцять тисяч паломників хасидів мають намір приїхати у вересні в Умань, адже сприймають цю подорож як свій релігійний обов'язок. Тож представники міської та обласної влади, силових структур, прикордонники, дипломати та митники поінформували про готовність прийняти понад тридцять тисяч паломників. При тому, що убезпечити укриттями від обстрілів таку кількість людей, до того ж сконцентрованих на відносно малій площі, практично неможливо. Так чи інакше, мер Умані Ірина Плетньова говорить, що і центральні, і місцеві органи влади накопичили значний досвід організації прощі і зуміли врегулювати питання, які здавалися нерозв'язаними. Цьогоріч для паломників хасидів в Умані організували сайт та гарячу лінію.
Тим часом наближається і свято, яке стосується буквально кожного українця – День Незалежності. Та цього року столиця не проводитиме масових заходів з нагоди свята. Локальні події відбудуться на рівні районів із невеликою кількістю людей. Можливо, буде виставка військової техніки. А двадцять третього серпня біля будівлі Київської міської ради відбудеться урочисте підняття державного прапора. Про це заявив заступник міського голови, секретар Київської міської ради Володимир Бондаренко. Наразі це все. Поділіться випуском УП «Стрічка» і тисніть вподобайку.